Доведемо, що кут між дотичною і хордою вимірюється половиною дуги, що стягує ця хорда, половиною дуги А Б. Отже, доведемо, що кут К А Б дорівнює половині дуги А Б. Для цього проведемо через точку А діаметр, який проходить через точку, через центр кола. Так? Ось ми провели діаметр, хай це буде діаметр А М. Розуміємо також, що якщо я сполучу точки Б і М, то в мене утвориться кут А Б М. Цей кут буде вписаний в коло, який спирається на діаметр. Очевидно, що він дорівнює дев'яносто градусів. Далі розуміємо теж, що кути, гострі кути прямокутного трикутника, наприклад, кут М, позначимо його кут один, і кут А, позначимо його кут два, вони в сумі дають дев'яносто градусів. Тобто кут один плюс кут два дорівнюють дев'яносто градусів. Чому? Бо це гострі кути прямокутного трикутника А Б М. З іншого боку, зверніть увагу, О А – це радіус, проведений до дотичної в точку дотику. І ми пам'ятаємо за властивістю радіуса, що він перпендикулярний до дотичної. Тобто кут О А К теж дорівнює дев'яносто градусів. Розуміємо, що кут О А К дев'яносто градусів, а дев'яносто градусів складають кути один і два. Отже, якщо ось це кут два, то ми розуміємо, що ось тут буде у нас кут один. Адже ми пам'ятаємо, що е, діаметр перпендикулярний до дотичної, тобто тут теж кут дев'яносто. І тепер виходить, що кут К А Б дорівнює куту А М Б. Але кут А М Б вписаний в коло і спирається на дугу А Б. Тому він дорівнює, кут А М Б дорівнює половині дуги А Б. А значить, кут К А Б теж дорівнює половині цієї дуги. Отже, запам'ятати варто дуже корисне твердження, що якщо в нас є хорда і дотична, то кут між ними завжди дорівнює половині дуги, яку стягує ця хорда.